Шановні друзі, сьогодні будемо говорити з вами про мікоплазми знову. Я думаю, що ви чули, що мікоплазми – це умовно патогенна флора, яку зазвичай не треба не тільки лікувати, а й взагалі робити аналіз на це. Але я хотів би говорити про мікоплазму геніталіум, от саме генітальну мікоплазму, на відміну від мікоплазми хомініс і інших варіантів мікоплазм та уреоплазм. От цю мікоплазму треба виявляти і лікувати. Це офіційний визнаний збудник так званого негонококового уретриту. І мікоплазма геніталіум в останні роки накопичується все більше даних, що у жінок, на жаль, може викликати не тільки уретрит, а може викликати запалення придатків матки, запалення маткових труб і викликати жіноче безпліддя. Тому мікоплазму геніталіум лікувати обов'язково треба і діагностувати. Які можуть бути симптоми? Ну, на жаль, у жінок, на відміну від чоловіків, це досить часто може бути безсимптомна інфекція, тобто нічого може взагалі вас не турбувати. І проявлятися тільки потім безпліддям може. Може виглядати у вигляді уретриту, може проявлятись більш рясними виділеннями з піхви, але це тільки у частини жінок. Якщо ви здаєте, от вирішили здати аналіз там на хламідії, на статеві інфекції, що рекомендується періодично робити, в залежності, безумовно, від вашого образу життя, кількості партнерів, це все впливає, то не забувайте про те, що треба робити і на мікоплазму геніталіум аналіз. Виявляється, на сьогоднішній день мікоплазма геніталіум тільки за допомогою П Л Р. Полімеразна ланцюгова реакція – це Д Н К-методика виявлення, тобто нема посівів, немає там мазків стандартних, тільки П Л Р-метод. Лікування досить складне і воно складається з двох етапів на сьогоднішній день. Рекомендується перший етап використання доксицикліну для того, щоб зменшити кількість бактерій. Але вважається, що мікоплазма геніталіум вона повністю не зникає при лікуванні чистим доксицикліном, на відміну від хламідії, тобто хламідію полікуємо, мікоплазму геніталіум не полікуємо. Другий етап – це визначення чутливості до азитроміцину. Також складна лабораторна методика, це не посів і не антибіотика чутливість. В Україні я не зустрічав на сьогоднішній день, на момент запису цього відео, щоб ця методика вже була. Для нас тільки єдиний варіант, поки не з'явиться цей аналіз, це використовувати другий препарат моксифлоксацин. Препарати серйозні, тому, безумовно, важливо спочатку діагностувати, а потім лікувати. Статевий партнер лікується обов'язково також, тому що це статева інфекція. Мікоплазма геніталіум приблизно за п'ятнадцять-вісімнадцять місяців може зникати. Тобто от жінка захворіла, вона безсимптомно, ну, якби носій цього, Вона може навіть заразити когось під час цього. Якщо не протестуватися у цей період, мікоплазма геніталіум може самостійно зникнути з організму, але у частини жінок може викликати гідросальпінкс і інші проблеми, які призведуть до безпліддя у частини жінок. Знову ж таки, не у всіх, а у частини. На жаль, в медицині не завжди так все просто і очевидно. Треба просто пам'ятати, що мікоплазма геніталіум – це якраз те, що треба лікувати і діагностувати. Тому що часто ми чуємо від різних там інтернет-діячів, блогерів, що мікоплазма ні, отакі ролики з'являються. У мене інколи так також знімають, що мікоплазма ні, там от з табличками, такий спрощений варіант для тіктоку. Але от ця мікоплазма так, так, от мікоплазма геніталіум точно треба. От про це я хотів вам розповісти більш детально в статті нашій на сайті. От, хочу, щоб ви були обізнані, здорові і найкращі в світі. Всім бажаю здоров'я, до нових зустрічей!